Добрий вечір. Вас вітає компанія LuxWash. Хотів продемонструвати вам мийку в місті Одесі, яку ми запускали орієнтовно два місяці тому в нічний час. Хочу показати якість виконання каркасу, також те, як вона вночі освітлюється. Ефект, я хочу вам сказати, дуже приємний. Світло не разить очі. Дуже красиво мийку видно з дороги. Ось, будь ласка, дорога. Великий дуже поток автомобілів, особливо днем. Ми навіть зараз можемо наблюдати, ось, будь ласка, два, два поста зайнято. Тобто люди миються, ось, будь ласка, пост з порохотягом. Ось клієнт приїхав, помив свій автомобіль, зараз на порохотяги обслуговує. Повністю все протирає. Ось, е, мийка називається Clean Car. Е, чому? Це дуже просто, власники так захотіли. Обладнання все стоїть нашої компанії LuxWash. Скажу зразу, мийка є найвищої якості. Все обладнання повністю було привезено з Європи, а саме з Італії і з Німеччини. Всі комплектуючі, повністю все було зібрано в місті Львові на наших виробничих площах. Наша компанія вже не один рік займається миючим обладнанням, а вже більше семи років. Це не єдині наші об'єкти, які стоять на території України. Що ви можете побачити на нашому сайті, це три дабл ю крапка luxwash крапка com крапка ua. Там ви можете знайти дуже багато корисної інформації для себе. Ну ось, дуже дякую за увагу. Звертайтесь до нас, ми допоможемо реалізувати ваші мрії в плані мийок. Дякуємо.